Вітаю! Мене звати Лещинський Олексій. Я засновник теплоенергетичного кластеру України та власник торгово-виробничої групи компанії EngineUp. Ми 18 років виготовляємо та продаємо теплотехніку в Україні та по всьому світі. Внаслідок атак ворога в квітні та березні цього року була повністю або частково зруйнована тепло- та енергогенерація України. По різним даним, це від 50 до 80% тепло- та енергогенерації. На відновлення її потрібно довгий час від 2 до 10 років та мільярди гривень по різним даним. Ми, як кластер, пропонуємо наступні рішення для швидкого відновлення та для 5 місяців підготовки до зими, що буде в будь-якому випадку. Перш за все, це типові рішення. Типові рішення модульних котелень. Модульних котелень на базі газових котлів або твердопаливних котлів. Модульні, тому що багато часу займає на виготовлення індивідуальних котелів та підготовки проєктів. Тому, перш за все, ми маємо вже напрацьовані рішення, вже виконані кейси, які зігрівають громади по всій Україні. Всім тепла!